Стука морозець в віконце. Вигляда зимове сонце. Всі малята, прокидайтесь, умивайтесь, одягайтесь, потягайтесь, посміхайтесь, до занять хучіш збирайтесь.
Так, дітки, зараз пора року зима.
Як похолодало, мабуть, це зима настала. Треба зиму привітати, щось про неї нам згадати.
І малюнки розгадайте. Це підказочки для вас. Зима яка? Білосніжна, іскриста, люта, морозна, королівська, кришталева, м'яка, святкова, сніжна, пухнаста, чарівна, вітряна, льодяна, довга, коротка, весела, зоряна, колюча. До зустрічі!
Молодці, зараз пограємо ще в одну гру цікаву.
Люта зимонька прийшла, все снігами замела, поле, ліс, дороги всі у засніженій красі. Снігова ковдра в лісі – це лісова книга, адже на ній залишаються сліди мешканців дикої природи, що говорить про те, що життя в лісі взимку не завмирає. Про лісових тварин в лісі піклується лісничий. Він навчить нас розпізнавати сліди лісових тварин.
Да-да, малята, вирушаємо в лісову подорож і побудемо трішечки слідопитами.
Хвіст куценький, довгі вуха, має в шафі два кожухи, влітку одягає сірий, ну а взимку теплий, білий. Сліди нам залишив зайчик. Спритний майстер у стрибках, на деревах, по гілках, вся руда, пухнастий хвіст, рідний дім для неї – ліс. Ось такі сліди залишила білочка. До пухнастого хвоста личить шубка їй руда, як рушає полювати, не виходить зайчик з хати. А ці сліди лисички. Рухаємося далі. Вдалині посеред ночі засвітились хижі очі. Від його пісень у звірів морозець біжить по шкірі. Такі сліди залишає вовк. В теплій шубі зиму всю лапу смачно я смокчу, сплю під пісню хуртовини аж до весняної днини. Ці сліди ведмедик залишив, коли йшов спати. А тепер, малята, я хочу перевірити, як ви запам'ятали, хто які сліди залишає на снігу. Хто залишив ці сліди? А це чиї сліди? Впізнали ці сліди? А це чий слід? І останні сліди чиї? Молодці ви, малюки, справжні слідопити. Всі сліди ви відгадали і мене розвеселяли. І тепер всі будуть знати, які сліди можуть звірі залишати. На прощання ви скажіть, якщо в ліс ви попадете, сліди яких тварин знайдете? До зустрічі, малята!
Молодці! А зараз ми з вами послухаємо про нашу співучу мелодійну мову, якою ми розмовляємо.
До нас завітали наші друзі Олесь та Марічка. Послухайте, про що вони розповідають. Ти знаєш, на землі все голос має. Гуркоче хвиля, камінь стукотить. Гуде жучок і пташечка співає. Десь вітер свище, в небі грим гримить.
Муркоче котик, а ось віл волає. Цвірінькають веселі горобці. Та думку звуки таки не виражає. Тому немовні звуться звуки ці. А от людина мислить, розуміє. І у людини мова є жива. Вона творить мовні звуки вміє. Це звуки, що складаються слова. Про що нам розповіли Олесь та Марічка? Як ви думаєте, чому вони немовні? Дійсно, тільки людина вміє мислити, розуміти та розмовляти. В народі кажуть, слово до слова складається мова. В нашій планеті є багато різних народів, і всі вони розмовляють своєю рідною мовою. Ось, наприклад, у дітей, які живуть в Англії, рідна мова англійська, а у тих, які живуть у Франції, рідна мова французька. Навіть є такі свято День рідної мови, яке відзначається у лютому двадцять першого числа. А як називається країна, в якій ми живемо? Так, Україна. Хто ми з вами за національності? Так, українці. А яка є мова для українського народу? Так, українська народна. Золоте курчатка в золотій торбинці принесло сьогодні літери дитинці. А дитина з літером збудувала слово. І звучить як пісня українська мова.
Наші друзі підготували нам скарбничку з перлинками про рідну мову, але щоб їх дістати, необхідно виконати завдання.
Назвіть одним словом: дідусь, бабуся, тато, мамо, діти – це так, родина. Вільна, незалежна, сильна Україна. Гімн, герб, прапор – це є символи держави. А
Молодці, а зараз будемо вчити віршик про мову.
Василівни Хоросницької, який називається «Матусин заповіт». Як ви розумієте, рідна мова дорога людині, як саме життя. Чому так в народі кажуть? Подумайте над цим. А зараз послухайте. Раз мені казала мати, можеш, мов багато знати, кожну мову шанувати, та одну із мов усіх, щоб у серці ти зберіг, в серці ніжну і погідну збережу я мову рідну. Сподобався віршик? Що мати казала про різні мови? Так, можна багато мов знати, кожну мову шанувати, а яку мову порадила зберегти у серці? В серці ніжну й погідну збережу я мову рідну. <clears throat> Яка наша мова? Рідна, мелодійна, яка ще? Співуча, калинова, солов'їна.
Дзвінка, золотокрила, казкова, чарівна, матусина ніжна, мила, українська, звичайно. Давайте разом спробуємо пригадати віршик і запам'ятати його. Раз мені казала мати, можеш, мов, багато знати, кожну мову шанувати та одну із мов усіх, щоб у серці ти зберіг, в серці ніжну і погідну збережу я мову рідну. Запам'ятали?
Молодці, мої малята, до зустрічі, бувайте!